Слава Богу. Я сьогодні хочу поговорити про два моменти, дві такі теми, які взаємопов'язані між собою. Це про важливість жертви Ісуса Христа та важливість проповіді цієї жертви Євангелії Благої Звістки та методи проповіді Благої Звістки. Якщо повернутися до жертви Ісуса, розглядати ці події, які відбувалися, можна зрозуміти одне. Відбувалося щось надзвичайне. Коли Ісус мав ці переживання в Гефсиманському саду, пише, що піт були, був як каплі крові, це нам говорить лише одне, що ці переживання були настільки глибокими і сильними, що я не думаю, що з нас хтось таке міг переживати. А саме тому, що е, страждання Ісуса Христа включали не так е, страшно йому було фізичне знущання, як той момент, що, взявши гріхи всього світу на себе, Бог відверне свій погляд від нього. І це справді жахливий момент, який Ісус розумів, що в історії Всесвіту, в вічності ще такого не було, щоб його Отець відвернувся від нього. І це було надзвичайно страшно. І тому ми можемо припускати, що люди, які не пізнають Бога, які відкинуть Бога, вони попадуть в пекло, там не будуть, можливо, так фізичні знущання, як ми всі уявляємо, як нам малюють. А можливо, саме, саме жорстоке, що там буде, те, що люди зрозуміють, що вони втратили, і зрозуміють, що вони втратили головне – надію на вічне життя з Богом. І це вічно буде їх настільки сильно мучити, що ми собі уявити цього не можемо. І тому це вже перша причина йти сьогодні розказувати людям, що є Ісус Христос, що є спасіння, щоб в вічності бути з Ісусом разом зі всіма людьми.
Я ще хочу пройтись по деяких місцях з Біблії. Перше місце – це Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Це, так сказати, висновки з Біблії чи замітки, чому нам важливо проповідувати Євангеліє. Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «І сказав їм Ісус: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому створінню. Хто увірує і охреститься, спасеться, а хто не увірує, засуджений буде». Ісус дав це доручення кожному учневі. Проповідь – це частина спасіння. Це частина спасіння світу, а не вибіркове служіння. Ось це доручення наше. Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію. Ісус дав нам це доручення. Це вже перша причина іти проповідувати Євангелію. Друге Римлян, десятий розділ, тринадцятий вірш і п'ятнадцятий. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, але як, але як покличуть того, в кого не повірили, як повірять у того, про кого не чули, а як почують без проповідника? Тобто людям треба почути слово, щоб спастися. А як вони почують, коли не буде кому їм сказати? Ця відповідальність лежить на нас. В Дії, перший розділ, восьмий вірш пише: «Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, Самарії та аж до останнього краю землі». Ми отримали силу. І автоматично ми стали свідками до краю землі, свідками любові Ісуса Христа, свідками Євангелії, благої звістки, що є спасіння для грішних людей. І коли ми прийняли Дух Святий, ми маємо розуміти, що це не тільки для особистого життя та для особистого зростання, а для проповіді іншим, для спасіння інших. А в друге Коринтян, п'ятий розділ, чотирнадцятого вірша пише: «Бо любов Христова спонукає нас, коли розважаємо, що один помер за всіх, тому всі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, що живуть, уже не для себе жили, а для того, хто за них умер і воскрес». Любов Христова нас спонукає до того, щоб, як Ісус за нас віддав життя, як Він за нас помер, щоб і ми посвятили своє життя для того, щоб спасти інших. І це справді велика любов. Коли ми це усвідомлюємо, ми не можемо бути рівнодушними до того, щоб не проповідувати Євангеліє.
Перше Тимофія, другий розділ, третій і четвертий вірш. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Бог хоче, щоб всі люди спаслись, і отримавши це спасіння, ми, ми маємо виконати волю Божу, ми маємо виконати Боже бажання, щоб всі люди спаслись. Ці всі моменти – це підкреслення з Біблії, підкреслення, тому що появився інтернет, люди з різних точок світу буквально отримують один від одного повідомлення за одну секунду. І ми маємо розуміти, що люди сьогодні насичені багатьма релігіями, багатьма богами, які проповідуються також. В інтернеті зустрічається багато єресі, різних вчень, різних практик духовних. І коли ми маємо розуміти, що коли ми хочемо так само для людей проповідувати Ісуса, ми можемо дуже часто сприйматися, як і більшість цих релігій, тому що люди вже привикли, вони гортають свою стрічку новин чи соцмережі, і вони бачать спочатку одна релігія, потім інша, потім ще одна. І все це викликає е, таку якби байдужість людей до цього. І коли вони побачать е, якусь інформацію про Ісуса, про християнство, про вічне життя, вони вже до цього не віднесуться так з увагою, з серйозністю, як, як потрібно. І тому вже ці загальні проповіді на вулицях вже, на жаль, втрачають свою актуальність. І остається, або ж зараз, так сказати, дуже ефективний новий метод проповіді. Ну, насправді не є новим, але зараз саме ефективний метод проповіді – це він називається «від серця до серця». В особистому спілкуванні, в особистих відносинах з людьми. І це стосується кожного з нас, кожного з нас тут в цій церкві. Це стосується всіх нас. Статистика говорить, що в кожної людини в середньому в особистих відносинах знаходиться двісті людей в середньому. Це люди, з якими ми пересікаємось не в один день, але протягом життя такий круг спілкування приблизно середнє число двісті людей. І я би сказав, що це є люди, Це для нас це слугує тією самою землею, як в Біблії описано, вийшов сіяч сіяти, і було поле. І він сіяв туди зерно. І ці люди – це для нас поле, для кожного з нас є різні люди. І ми сьогодні повинні сіяти. Ми повинні доглядати за нашим оточенням, тому що на нас лежить велика відповідальність. Ми, як діти Божі, ми взяли на себе це світло, і сьогодні люди дивляться на нас. І, можливо, з нашого оточення більшість – це віруючі, наші родичі, наша церква, але все рівно всім людям, навіть в нашій церкві, багатьом потрібно сьогодні духовне підбадьорення, моральна якась підтримка. І ми повинні працювати над своїм оточенням. Ці люди, які ми маємо вокруг себе, це люди, які, яких нам подарував Бог. І якщо говорити про, про види проповіді, то є, я зазначив таких три види. Це словами, ділами і життям. Якщо говорити про слова, то це можуть бути слова підтримки в важкий період, коли навіть не згадуючи ім'я Ісуса, ми можемо для людини настільки проявити любов і заботу в своїх словах, що це буде для неї найбільшим свідченням про Ісуса в її житті. Так само, коли ми спілкуємося, ми маємо на роботі якусь спільноту, в церкві і так далі. Люди нас знають. І те, як ми себе показуємо, появляється у нас якийсь авторитет. І маючи хороший авторитет перед людьми, говорячи про Ісуса, про спасіння людям, які ще його не пізнали, ми можемо сприйматись дуже серйозно, і ці люди будуть справді над цим задумуватись. Але це залежить тільки від нас, те, як ми себе поводимо в нашому житті, як ми себе збудовуємо. Але це вже, можна говорити, віднести до проповіді ділами. Тому що, напевно, проповідь ділами зараз а, дуже важлива. Ми можемо багато говорити, ми читаємо Біблію, ми знаємо істини, ми знаємо, в що ми віримо, ми знаємо, в кого ми віримо. Ми пізнали Ісуса, ми можемо багато розказувати людям. Але ми розуміємо, і я думаю, кожен з цим стикався, коли всі наші слова перекреслить просто одна дія. Одна наша неправильна дія, одна наша агресія, наше непильнування, воно може перекреслити всі наші слова, всі наші старання, які ми старались донести людям про любов Ісуса.
Тому діла залишаються основним в нашому житті повсякденному, будь-де, чи в роботі, чи вдома, чи в церкві, чи на дорозі, люди бачать наші діла. І є безліч свідчень, коли а, в людей стається якась трагедія. І ці люди, свідчення, які я чув, ці люди були не в церкві, вони були невіруючі, але коли церква Ісуса Христа згуртувалась разом допомогти фінансово, морально, підтримкою, речами якимось цій людині, люди просто е, не знали, що сказати. Тому що ці діла настільки засвідчили про любов Ісуса, що вже і слів не потрібно було. Тому ми маємо пам'ятати про наші діла, наші вчинки, наші вибори, що ми, що ми робимо, як ми поступаємо з людьми. Е, я би хотів поставити Йосипа в приклад, який, якого брати продали в Єгипет. І він був там е, вдалі від батька, від братів. Е, він від батька перейняв віру в Бога, і він її тримав в собі. І не сказати, що в Йосипа була там церква, куди він міг ходити, себе підкріпляти духовно. І ніде не пише, що він ходив і так сильно всім проповідував. Але ось ще, що, які слова про нього я знайшов в Біблії. Чи знайдемо ще такого, в кому був би Дух Божий? Це записано в Буття, сорок перший розділ, тридцять восьмий вірш. Людина настільки ділами своїми показала Бога, що аж люди, це фараон сказав, чи знайдемо ще такого, в кому був би Дух Божий? Чи про нас сьогодні так можуть сказати люди, які з нами зустрічаються? Настільки сильні були його діла, вчинки. Він показував Бога в своєму житті, що він залишив після себе таке враження в людей. Їм здавалося, що більш таких людей немає і не буде. Це дуже хороший приклад для нас, як і віри, так само і проповіді ділами. Є безліч прикладів, як ми можемо проповідувати ділами. В нас в помісній церкві, де я в Україні був, ми робили такі суботники церквою, де ми в селі прибирали запущені ділянки, і про це писали в газетах, і я щиро вірю, що для людей це було свідчення, це було зерно, яке попадало в їхнє серце, і вірю, що воно проростає. Ці всі речі не остаються незаміченими. Ми маємо це розуміти.
Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш записано: «Нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого». Це підтвердження моїх слів з Біблії, щоб вони бачили ваші добрі діла. Діла наші мають бути добрими, діла має, наші мають світити перед нами, показувати, що ми є діти Божі, що ми не такі, як цей світ, що ми керуємося любов'ю, любов'ю Божою, любов'ю, яка спасла весь світ, яка віддала свого Сина на хрест за те, щоб ми з вами мали життя. І люди будуть бачити цю любов, вони будуть пізнавати Бога в цьому. Я хочу сказати, що деколи ми стараємося, стараємося комусь проповідувати, але в нас складається враження, що до людини не достукатись. Один проповідник сказав дуже хорошу думку, що це не наша справа спасти людину. Наша справа проповідувати їй про спасіння. Спасає Бог. І в, е, в час, який Бог спасе її, ми не знаємо, і це не наша справа. Ми маємо переживати про те, що ми говоримо людині, про те, як ми поступаємо з людиною. Ми маємо переживати про те, щоб наші діла світили перед нами, а спасати буде Бог. І ми отримуємо велике благословіння від того, що ми є частиною спасіння світу. Третій спосіб – це спосіб проповіді з життям. Коли наша, наша авторитетність, вона так само показує людям нашу порядочність, наше, наше благословіння, що ми благословені люди, що ми живемо в Бозі, що у нас порядок в житті. І є люди, які от вони природньо є лідерами. Будь-де в робочому колективі чи в студентському є люди, які, яких ми бачимо, що от він справжній лідер, він веде людей за собою. Якщо ця людина, знаючи Ісуса, використовуючи своє положення того, що люди його слухають, прислухаються, беруть з нього приклад, він почне свідкувати про Ісуса, люди будуть дивитись на нього, люди будуть задумуватись над своїм життям, Слово буде сіятись в їхні серця, вони будуть більш сприймати ці слова, тому що вони поважають цю людину, вони бачать її успіх, і вони розуміють, що, можливо, вони щось роблять не так, бо в них не все так виходить, а ця людина благословена Богом, її потрібно слухати, вона знає, як, як краще. Всі люди хочуть дуже добре жити. Всі мають надію ось-ось жити без проблем, гарним життям, ізбавитись від якихось залежностей.
І ми маємо принести їм це світло, ми маємо показати, що в Ісусі Христі вони знайдуть своє спасіння. Тому я закликаю всіх нас, щоб ми переглядали наше життя, нашу поведінку, наші діла. Люди бачать нас там, де ми навіть не думаємо. І іменно ці моменти можуть стати найбільшим свідченням для них в їхньому житті. А Богу за Його жертву, за Його милість буде, хай буде слава на віки вічні. Давайте станемо на коліна, помолимося.